Всім привіт! Це Ліза Краснова і ви на каналі Watsons Україна. Перед вами дівчина, яка нафарбована двома наборами різної косметики, більш бюджетною та більш дорогою. А тепер спробуйте вгадати, де яка сторона, і обов'язково напишіть в коментарях ваші здогадки. Потім мені буде цікаво дізнатися, чи ви вгадали. А зараз переходимо до макіяжу, і ви побачите, чим я його зробила. Ну що, будемо стартувати з макіяжем і розділимо умовно наше обличчя на дві частини. Сюди будемо наносити бюджетний макіяж, а сюди макіяж більш дорогою косметикою. І порівняємо, чи дійсно є різниця в тому, скільки грошей ви заплатите за вашу косметичку. Я буду обирати консилер від L'Oreal і, як я вам вже показувала в минулих уроках, якщо ви їх не дивилися, обов'язково перегляньте. Наносити консилер буду у саму темну частинку, от сюди. Я коли наношу консилер, я трошки чекаю для того, щоб він всівся на шкіру і він буде тоді краще перекривати. І починаю розташовувати консилер от тут з країв і наче буду розтягувати якраз його на всю цю область під оком. Так само я буду робити і з консилером із більш бюджетного сегменту. Це Colour Intense. Зараз я його нанесу, почекаю, розташую, і ви побачите, чи є різниця. До речі, разом з вами сьогодні будемо тестувати його вперше, бо я ще не використовувала ці продукти, тому для мене це також буде цікавий досвід. А як ви бачите, після розтушовки консилер від Colour Intense лягає більш тонким шаром і має трошки більш зволожуючий ефект. Тому зараз ми бачимо, що якщо у вас, до прикладу, жирна шкіра або ви любите такий більш інстаграмний макіяж, то, звичайно, сторона з консилером від L'Oréal Paris – це саме те, що вам потрібно. Якщо ви любите трошки більш легенький макіяж або зволожуючу формулу, то обирайте консилер від Colour Intense. Наступним етапом ми будемо наносити наші тонуючі засоби. Для дорогої сторони я обрала сі сі крем від Lumene. Це легендарний продукт, я думаю, що всі його знають. Ми нанесли наш тонуючий засіб на одну частину. Як бачите, він дає легкий такий ефект, він наче створює більш покращену версію вашої шкіри. І зараз буду наносити а, також бі бі крем від Colour Intense. От ми нанесли наші тонуючі засоби на обидві частини. Як бачите, частина з дорогим макіяжем трошки менш сяюча, а тут ми бачимо більш насичене таке сяєння, це якраз дуже популярний зараз ефект Glass Skin. Тому якщо ви шукали засіб, який дасть вам такий ефект вологої, наче шкіри тільки що з морського узбережжя, то ось це, цей варіант саме для вас.
Оскільки сьогодні в нас буде кремова корекція, то робити ми її будемо, коли в нас свіжо нанесений тональний засіб. А я обрала два продукти, які мають таку бронзуючу особливість. І сьогодні буду наносити два засоби від Lumene та від Essence. Як бачите, ми нанесли і розтушували цей продукт. Якщо вам необхідно більше інтенсивності, просто додайте ще трошки засобу. І ще лайфхак. Якщо ви збираєтесь на фото або відеозйомку, то камера дуже сильно з'їдає насиченість кольору. Тому, коли робите макіяж, краще продублювати. Спочатку зробити кремову корекцію, а потім вже нанести ще трошки а, пудрових засобів. Тоді ваш макіяж буде більш насиченим і буде краще триматися. Якщо я використовую засоби ось такі в стіку, і я не знаю, як саме вони будуть працювати, в мене є свій особистий лайфхак. Я завжди наношу їх спочатку ось так на руку, вони тануть від тепла шкіри, і потім я набираю трішки на пензлик і переношу на шкіру. Я буду закріпляти наш макіяж пудрою. В одному випадку я нанесу пудру від Lumene, а в іншому від Essence. І побачимо, чи є різниця. Я завжди наношу пудру ось такими а, притоптуючими рухами, тоді вона не рухає ваш макіяж і а, буде краще фіксувати його. І наносимо нашу компактну пудру, буду робити рівно те саме, такими ж самими прихлопуючими рухами. Тепер переходимо до а, рум'янцю. Я буду використовувати для більш дорогої сторони легендарні рум'яна від L'Oréal Paris, а для більш бюджетної сторони я буду використовувати рум'яна від Quiss. Оскільки вони трошки відрізняються по відтінку, я буду ці рум'яна просто змішувати, і в нас вийде той самий такий теплий рожевий відтінок. Великим плюсом ось цих рум'ян від L'Oréal Paris є те, що вони хоч і дуже компактні, але в них є дзеркальце і ось такий милий малесенький пензлик. До речі, пензлик дуже зручний, він якраз покриває всю цю область, яку потрібно. І переходимо до нашої бюджетної сторони. Буду комбінувати два відтінки, змішувати їх, трошки ось так наносити на долоньку, і тоді краще буде передаватися відтінок. Ми нанесли наше рум'яна, відтінок трошки відрізняється, але це можливо, коли ви використовуєте засоби різних кольорів. І надалі ми будемо переходити до хайлайтеру, і вони також трошки відрізняються. Хайлайтер від L'Oréal Paris містить в собі такий ніжний, трохи рожевий перелив, якраз підійде для дівчаток із холодним відтінком шкіри. А інший хайлайтер ми будемо використовувати від бренду Quiss. Він має такий більш теплий відтінок, тому ви зможете побачити, як працюють обидва хайлайтери і підібрати той хайлайтер, який буде гарно пасувати саме вашому відтінку шкіри.
Хайлайтер я наношу от сюди, на таку саму виступаючу частинку щічки, яка й буде ловити світло і передавати наше сяйня. Подивіться, як гарно мерехтить. І наносимо тепер нашу бюджетну сторону. Тут же такий більш теплий відтінок. Бачите, як гарно він зливається з моїм відтінком шкіри. Далі два засоби для брів. Це тіні. Для мене це продукт, з яким найлегше працювати. Ви можете регулювати інтенсивність так, як вам потрібно. І сьогодні покажу свій улюблений метод оформлення брів, який робить їх пухнастими, помітними, але не перевантаженими. Отже, я буду брати із цієї палетки найсвітліший відтінок і наносити буду його тільки по нижній границі, розтушовуючи догори. Зараз покажу. Я буду набирати потроху і наносити ось тут по нижній границі. Такими легесенькими рухами, наче пунктирними. Палетка від M.a.g, хоч і бюджетна, але дуже зручна. По-перше, в ній є аплікатор і також дзеркальце, щоб вам було зручно робити ваш макіяж будь-де. І так, ми додали інтенсивності нашим бровам, а ви можете регулювати будь-як відтінок. До речі, дуже зручна палетка, тому що тут є більш теплий відтінок, більш холодний відтінок і ще ось така освітлююча пудра, якою ви можете підкреслити вашу брів. І коли ви, наприклад, змінюєте колір волосся з більш холодного на більш теплий, вам знадобиться всього одна палетка, тому це не тільки класний бюджетний засіб, але й ще дуже значна економія для вашого бюджету. Фіксуємо брови. Наносити буду Max Factor дві тисячі калорій на нашу більш дорогу сторону. І я завжди зачісую брови отак трошки догори. І щоб надати їм кращу фіксацію, ось так, наче їх приклеюю до обличчя пальчиком. Так само буду робити з більш бюджетною стороною і нашим гелем для брів від Essence. Переходимо до макіяжу очей. Я буду використовувати дві палетки, одну від Max Factor, іншу від Catrice. Сказати чесно, Catrice просто приголомшлива, і я дуже сильно хотіла вам її показати. Вони можуть трошки відрізнятись по кольору, але головне, що ми зробимо дуже схожий макіяж, і я хочу вам показати, що цінник – це не найважливіше в косметиці. Я буду використовувати ось ці два сяючих відтінки, і, якщо чесно, такі сяючі текстури найкраще передаються саме пальцями, тому їми і буду наносити. Світлий відтінок буду наносити в наш внутрішній куточок ока і трошки розтушовувати до середини. І так само буду робити і з палеткою від Catrice.
Як бачите, два відтінки передаються абсолютно однаково, сяючи дуже легко пальчиком. А далі я хочу взяти ось цей такий темно-сірий відтінок і трошки додати його саме в серединку. А в Catrice я буду наносити ось цей відтінок. І тепер додам більше інтенсивності, але вже буду використовувати такий пензлик, бачоночок і наносити буду в зовнішній куточок, іначе промальовувати ось тут нашу кісточку. І буду наносити ось цей темненький. Тепер трошки підведу нижню повіку нашим темним мерехтливим відтінком з кожної палетки. Ну що, ось такий макіяж очей в нас вийшов, поки ми нанесли тіні. І традиційно вже бюджетна частина в нас більш тепленька, і а, дорога частина більш така а, холодної гами. Будемо наносити туші, вони обидві мають силіконові щіточки, зараз я вам продемонструю. Отак виглядають ці щіточки, та, що знизу від L'Oréal Paris, а та, що згори від Quiss. Я нафарбувала нашу дорогу сторону двома шарами туші, і якщо ви дивились або не дивились, обов'язково передивіться за посиланням відео про макіяж для новачків. Я там показувала вам дуже класний один лайфхак для макіяжу очей. Сьогодні я його не зробила. А коли ви підводите вашу верхню слизову, тоді макіяж виглядає дуже насичено і вії виглядають супер-супер об'ємними. І тепер будемо фарбувати очі із нашої бюджетної сторони. Ну що, ми вже нанесли туш, і що я можу сказати? Туш від L'Oréal Paris дає наче так більш об'єму, а туш від Quiss, вона розкриває погляд, робить вії більш довгими, з таким наче ефектом накладних вій. Переходимо до макіяжу губ. Я буду наносити спочатку олівець, розтушовувати його і після додавати блиск. На дорогу сторону ми будемо наносити олівець від Deborah і на бюджетну сторону олівець від Colour Intense. Я обрала такі а, більш натурального кольору олівці, тому що мені здається, що вони найкрасивіше підкреслюють форму та об'єм. Ми нафарбували дорогу сторону, тепер переходимо до бюджетної. І дуже важливий момент. Неважливо, чи фарбуєте ви двома різними олівцями губи чи ні. Якщо ви фарбуєте одну сторону, наприклад, згори вниз, точно так само ви маєте малювати і іншу сторону. Тому що дуже часта помилка, коли ви фарбуєте губи спочатку отак, а потім отак, бо так зручніше від руки. Але це некоректно, у вас тоді буде асиметрія.
І два дуже схожих блиски, один від Maybelline, другий від Quiss. Вони надають дуже класного сяйня, але в Quiss є ще додаткові блискітки, які неймовірно будуть мерехтіти на сонечку. Ну, як я вам і казала, є різниця в тому ефекті, який ви отримуєте. Колір наче однаковий, але у Quiss є додаткова родзинка у вигляді цих чарівних блискіток. Ну що, ось такий ми отримали результат, і я впевнена, що ви б ніколи не здогадалися, що, по-перше, це зроблено різною косметикою, і ще й не вгадали б, що вона різного цінового сегменту. Бо, як я завжди казала, класні продукти можна знайти за будь-яку ціну. І в цьому відео ви отримали підказку, на що звернути увагу в бюджетному та більш дорогому сегменті. Особисто від себе хочу виділити декілька засобів. Я із дорогого сегменту обрала для себе ось такі чотири фаворити. Ну, я думаю, не секрет, чому саме вони, тому що ви бачили, як легко було з ними працювати. І я дуже люблю ось цей блиск від Maybelline дуже-дуже давно. Він дає класне відчуття на губах, і потім а, губи залишаються зволоженими за рахунок гіалуронової кислоти в складі. Бюджетна сторона підкорила мене цими трьома засобами. Ну, по-перше, просто погляньте на цю палетку. Вона неперевершено виконана, цей дизайн дуже гарний. Також дуже м'яка текстура тіней, які чудово розташовуються навіть пальчиком. Якщо ви любите подібну гаму, обов'язково зверніть на неї увагу. Також приємний м'який олівець для губ природнього натурального відтінку і, звичайно, цей блиск, який надає неймовірного сяєння вашим губам. Щоб ви не розгубилися, що придбати в мережі Watsons, знизу під відео будуть посилання на всі товари з цього відео. Обов'язково переходьте та вже сьогодні оберіть для себе новий продукт. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Watsons Україна, обов'язково ще зазирніть в Інстаграм, бо там багато новинок та цікавих акцій. І до зустрічі в нових відео!